Привіт, мої любі дівчата, хлоп'ята та всі, хто в'яжуть. Сьогодні хочу поділитися з вами майстером-класом ось таких гарних квітів. Я їх використовую для прикрашання своїх іграшок на черевички. Ось так вони виглядають. Ось так нав'язані іграшці. І так, тепер давайте зв'яжемо з вами. Хто вміє в'язати, пропоную зробити скрін схеми і зв'язати самостійно. Хто не вміє, поїхали, навчу. І так, робимо кольцо, ось так навхрест ложимо нить і протягуємо першу повітряну петлю. І робимо в кольцо, работаем в кольцо амігурумі. Поїхали. Повітряна петля, накид і пров'язуємо через дві нитки стовпчик з накидом. Пропускаємо дві петлі і ще раз дві, повітряна петля, стовпчик без накиду. Ось так в нас виходить. Це вже у нас вийшов перший лепесток. Нам потрібно зробити їх 5. І так, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду. Другий лепесток. Для того, щоб нам було зручніше, я підтягую. Ось у нас є кільце, в яке ми робимо наші ліпістки, і продовжуємо в'язати. Також через дві нитки. Поїхали. Повітряна петля, стовпчик з накидом, наше кільце. Пров'язуємо 2, 2, повітряна петля, стовпчик без накиду. Ось так у нас вже виходить. Повітряна петля, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду. У нас вже вийшло, зараз я вам підтягну, щоб було видніше. Ось така квітка в нас виходить, і робимо останній лепесток, п'ятий. Мені здається, можна робити і 4, але з 5 лепестками квітка більш пухнаста і гарніша. Ось така квітка в нас виходить. За ниточку ми підтягаємо серцевину, і в нас вона затягується. Ось так вийшло. Тепер робочу нить я також відриваю, тому що це дуже легко зробити. І ось така квітка в нас виходить. Дві ниточки я зав'язую на вузлик. Ось так. І ось що в нас вийшло. Ще я прикрашаю бусинкою. Мені здається, так квітка гарніша. І користуємось задоволенням. І в'яжемо з задоволенням.